Доброго дня! Сьогодні знову поговоримо про трудове право, а власне про те, що нещодавно були внесені зміни до трудового законодавства, які передбачають нову підставу звернення до суду працівників. Отже, була введена така підстава, як те, що працівники тепер можуть звертатися до суду з вимогою про встановлення трудових відносин з роботодавцем у випадку, коли трудові відносини існували без укладення трудового договору. От, ну і відповідно працівники можуть вимагати а, також встановлення періоду такої роботи. А, таким чином, якщо працівник звертається до суду а, і вимагає а, фактичного визнання існування трудових відносин через суд, то суд приймає рішення про визнання таких трудових відносин, про встановлення періоду а, існування таких трудових відносин, незалежно від того, чи такі трудові відносини існували і працівник працював повний робочий день, або ж коли працівник працював повний робочий день, хоча по факту була домовленість між ним та роботодавцем про скорочений робочий день, відповідно суд може прийняти рішення про існування трудових відносин в режимі повного робочого дня. Крім того, коли суд приймає таке рішення, він також приймає рішення про нарахування та сплату до бюджету податку на доходи фізичних осіб, а також про нарахування та сплату єдиного внеску. Варто зауважити на тому, що існує певна особливість, тому що коли суд приймає таке рішення про встановлення трудових відносин між працівником та роботодавцем, він не враховує фактично виплачену заробітну плату працівникові. Тому, коли суд приймає таке рішення, він також приймає рішення про виплату заробітної плати працівникові за всі минулі періоди, коли працівник пропрацював з роботодавцем, але трудові відносини між ними не були оформлені. Також потрібно зауважити, що дана новація впливає на роботу аутсорсингових компаній і тих, хто користується їхніми послугами, тому що, як ми знаємо, коли аутсорсингові компанії надають послуги іншим компаніям, вони надають для цих цілей своїх працівників, які є формально працівниками аутсорсингових компаній, проте не є працівниками компанії, яка користується послугами аутсорсера. Тому, щоб уникнути ризиків того, що працівники аутсорсингової компанії можуть в майбутньому вимагати визнання наявності трудових відносин з компанією, яка користувалася послугами аутсорсингової компанії, звертайте увагу на належне документування цих відносин, на належний облік робочого часу цих працівників. І якщо таке навіть і трапиться, то тоді вам буде в суді довести вашу позицію легше. Дякую за увагу, знайте більше.